Це дванадцятий рік випуску. Автомобіль привезений без пошкоджень з Америки. Він абсолютно весь в рідній фарбі, але є одне але. Е, в причинах продажу написана кража. І якщо ви детальніше заглянете в салон автомобіля, то побачите, що украли переднє сидіння. Отакі діла. Хто за чим? Хто краде золото, хто срібло, а хто сідушки з Audi Q п'ять прямо з Америки. Але дивимося, що ми маємо. Тут у нас комплектація класнюча, з парктроніками передніми та задніми, з е, заводськими лінзованою оптикою, плюс денні ходові вогні, плюс туманочки, легкосплавні диски вісімнадцять і доволі висока гума. Q п'ять, двохлітровий турбо, кватро. Задні парктроніки також є, камера заднього огляду є, а також електропривід кришки багажника. Максимально зручна штука для того, щоб відкривати і закривати багажничок. А знали, що можете зупинити багажник в тому положенні, наприклад, в якому вам потрібно. І ще раз нажати, і він продовжує в іншому порядку. По багажничку тут все прекрасно. Трошечки зазирнемо, ми побачимо прекрасну велику панорамну стелю, окремо відкривається люк. Тут у нас бачимо сабвуфер заводський, далі докаточка, інструменти. Це все з Америки до нас приїхали, це вже круто, це не треба окремо докупляти. Тут домкрат, далі блоки різноманітні. Тут ми можемо за допомогою важільків скласти сідушечки і виходить рівна підлога і здоровезний просторий багажничок. Прекрасний шкіряний салон, максимально зручні м'якенькі сідушечки, висока посадка, м'якенька ходова в автомобілі. Є електрорегулювання як переднього, так і, ну, переднього пасажирського, так і переднього водійського сидіння для водія, також ще пам'ять е, сидінь. На автоматі, з навігацією, з роздільним клімат-контролем, з підігрівом передніх сидінь, працюючий класно кондиціонер, система Quattro не забуваємо, електроскладання дзеркал, повний електропакет. Відкривається у нас також багажник із кнопочки на дверній карті водія, шкіряне мультикермо. Автомобіль має оригінального пробіга двісті тридцять чотири тисячі кілометрів, надійний автомат до всього, всього. І тепер саме головне, це що? Це ціна. Ціна даного автомобіля тринадцять з половиною тисяч доларів. За Q п'ять це взагалі шикарна ціна, і ви можете собі придбати отаку Audi за тринадцять з половиною. І бути її першим власником в Україні. Тож мерщій на AutoPOINT, ми чекаємо на тебе.